Не час тужити, страх згортати у кулак.
Ми поляжем за волю і славу, і честь, рідний краю здобудем тобі. Ми єдине місто у світі, яке носить ім'я Івано-Франківськ. І ми горді з того, що саме наше місто, наша громада має велику честь нести ім'я цього видатного письменника, українця і велетня української думки. Віталію Перевізнику і його команді за те, що кожного року на цій площі відбуваються Франкові читання. Ваші оплески. Розпадуться пута віковії, тяжкі кайдани. Непобіджена злими ворогами, Україна встане. Встане славна мати Україна, щаслива і вільна, від Кубані аж до Сяну річки одна нероздільна.
Стиха. Її пізнавши, чи ж могла не полюбить її сердечно?
А на нім Христос розп'ятий висів теж від давніх літ. В цей час трава висока, що росла вокруг Христа.
Слава Україні!
Правда проти сили, боєм проти зла, між народ похилий вольності слова, світочем науки проти брехні й тьми. Гей, робочі руки, світлі уми!
Захар Беркут жвучко повстає, з Франком говорить: Україна є!
Аби знову і знову піднятися вгору. Мій Франко ходить не сам, та й не мій він там, не цілком мій. До старого соснового гаю, де він люблений і коханий, і закоханий, а отже, живий.
І ще раз дякую за допомогу організації.
І мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров.
В його честь біля пам'ятника Франка і біля театру, названого теж у його честь. Для того, щоб вижити в такі часи, ми теж повинні спиратися на силу духу Івана Франка. Селиться, любить, ненавидіть, у нас ще дух не розколовся надвоє під корою. Традиції не в'яже нас ланцюг.
Мабуть, благодатна хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зміни, ті хмари плідно будущим тіни.
Gloire à l'Ukraine, gloire à ses héros. Мудруй, але твердо держись. В світі правильно жить.
Потом скрайн зросила, наверх той вибій з темної юрби.
А кілько нас всю силу спрацювало, щоб жить без дяки в каторзі чужій.
Gave me two hands to work and health. Said, go, sow thy seed, although thy hand may not the harvest reap.
Ewiger Revolutionär, Geist zur Tat gereift auf Erden, der Pfaffenblund-Handwerker, nicht der Zaren finstre Kerker, noch dressierte Bataillone, noch das Fangnetz der Spione.
Ivan Franko. Und wie es auch nie wie eine Blume blühen, wie die Levkolle voll von Duft und Golde und hellstem Schale und dann Koralle Mund zu Rhythmenklang.
Zatonie, we mgle. Dlaczego wciąż nawiedzasz mnie we śnie? Na jawie ty mną pogardzałaś i pociechy i grzechu.
Нам пора для України жить. Не пора, не пора, не пора за невігласів лить свою кров. Пора в рідну хату вносити роздор. Най пропаде незгоди проклята мара, під України єднаймось прапор.
І час прийде, коли весь світ покине, богів і духів лиш тебе, богине, чтить будуть вічно тут, на полотні.
Чи ждать тобі ще треба поваги й блиску від будущини? На глум не брало і на сміх, щоб монументом їх не було тепер.
Подібний він до наглої пожежі.
Ivan Franko то славу світу осягнув.
Благодатна пора наступає, природу розкішна дрож пронимає, і вітер над нею гуляє бурхлив. Мабуть, благодатна хвиля надходить.
Не дивися в той бік, моя пташко, невтишима тоска все любов.
Чесні, не тратьте надії, хоч доля гнівна вас гонить і б'є.
Не покидай мене, пекучий болю, не покидай, важкая думко, муко.
Але тобі. Вітаю тих, хто прийшов сюди, не пожалівши свого часу і здоров'я.
Коли війна нелюдяна, кривава, на мир переміняється, і ворожнеча між двома людьми лукава щирою приязню устороняється.
Щоб добуток наш розкрасти, ще й на нас кайдани вкласти. Чи й тоді святий спокій?
Дякуємо всім, хто організовував, хто просто переживав, хто був.